Я недавно лиш прийшла, та всім радість принесла, бо в цю ніч чудотворну через білий, білий гай на санчатах їде в гості святий угодник Миколай.
Ми сніжиночки, ось ми, білі зірочки зими. Подружились ми з вітрами і закружляли всі над вами. Кружляли ми над лісом, кружляли ми над полем, а ось тепер зі святом прийшли вас привітати.
Ми маленькі сніжинки, ми зимові намистинки, землю вкрили чисту білу, щоб Миколай святий прилинув.
Он, дивіться, покотилась, в небі зіронька ясна, десь за лісом зупинилась. Що то значить? Хто вона?
Ой, якби вона до нас в гості завітала. Миколая привела і обдарувала.
І обдарувала.
Ми зірочки спустились з неба, щоб освітити шлях святому Миколаєві. Ми йому назустріч йдем, кожну хату заведем.
Миколай святий приходить, щастя в кожен дім приводить. Хай здійсняться всі бажання, мрії всі та сподівання.
Цей святий творить дива, хай радіє дітвора. Всі нехай будуть здорові, живуть в мирі та любові. Святий, щедрий Миколай, іде щороку в рідний край, в кожну хату, в кожний дім і несе дарунки всім.
Тож його усі славімо, в добрій мирі всі живімо. О, всещедрий Миколай, нам у всьому помагай.
Святий Отче Миколаю, молитву цю прийми.
Щедрий дар для України, для нас з небес прийшли.
Слава Богу, добрі люди, хай вам завжди добре буде, хай в кожну мить і в кожну годину Господь вам поможе, біді не покине. Будьте завжди всі здорові, радісні, завзяті. Хай панує Боже Слово в кожнім серці й хаті. Я несу в дарунок щастя, мир, достаток, згоду, віру всім у перемогу нашого народу. Згине скоро зло й руїна, Бог не спить, чатує. Нашу славну Україну Зе Се У врятують. Буде ненька Україна вільна і багата, і святкова пісня буде на весь світ лунати.